Hello, my friends! Продовжуємо говорити про основні країни світу. Всіх ми, звичайно, не можемо згадати. І ось у нас буде такий порядок. Country – країна, nationality, що прирівнюється до громадянства, національність, громадянство, people – народ, language – мова. Europe – Європа, European – європейць, the Europeans – народ Європи, європейці. Austria – Австрія, Austrian – австрієць, the Austrians. Австрійці, German language – німецька мова, як мова. Australia – Австралія, країна, континент. Australian, the Australians, language, English. Belgium, Бельгія, Belgian, the Belgians, Dutch, French. Увага! В Бельгії Dutch, нідерландська мова і French, французька. До речі, слово Голландія, голландець, голландський не вживається. Вживається Нідерланди, нідерландець, нідерландська мова. Canada, Канада, Canadian, the Canadians, English. India, Indian, the Indians, Hindi, English. Мови Hindi, English. Ну, ясно, що мова йшла про Індію. Germany – Німеччина, German – німець, The Germans – німці, German – німецька мова. Ви бачите, що національність збігається із мовою. Poland – Польща, Polish, the Poles – поляки і Polish – польська мова. The USA – Сполучені Штати Америки. American, the Americans, American English. І американський варіант англійської мови. Проте американці люблять казати просто American, American language. Американська, американська мова. China – Китай, Chinese – китаєць, the Chinese – китайці, Chinese – китайська мова. Japan – Японія, Japanese – японець, the Japanese – японці, Japanese – японська мова.
The Netherlands – Нідерланди, Dutch – нідерландець, the Dutch – нідерландці і Dutch – нідерландська мова. Незвично, потрібно запам'ятати. Нові речення, які ми сьогодні повинні засвоювати. Тобто питання і відповідь. What nationality are you? Якої ти національності? Весь світ пішов набагато вперед, під значенням національність криється громадянство. Тобто, якщо ти живеш в Іспанії, то ти іспанець. Spain, Spanish. Якщо ти живеш у Німеччині, Germany, то ти по національності німець, German. Всі решта nations, нації, ethnic groups, етнічні групи ролі не відіграють. Просто nationality – це громадянство. What language is spoken in the USA? Якою мовою говорять у Сполучених Штатах? Is spoken – пасивна форма, потрібно це запам'ятати. Ми можемо запитати й по-іншому. What language do they speak in the USA? Якою мовою говорять, вживаємо теж безособову форму do they, тому що в даному випадку they, як вони, не перекладаються. Do they speak? Говорять. І відповідь. American English is spoken in the USA. У США говорять американським варіантом англійської мови. І наступне завдання буде вживати ці питання і відповіді з іншими країнами. Ось дивіться, який вам приклад подається. Canada – Канада, Canadian – канадець, канадка, The Canadians – канадці, як народ. І дві мови – English, French, англійська та французька. Маючи всі ці слова, ми вживаємо чотири запитання і даємо чотири відповіді. Where's that woman from? Звідки та жінка? She's from Canada. Вона з Канади.
What nationality is she? Якої вона національності? She's Canadian. Who lives in Canada? Хто живе в Канаді? The Canadians live in Canada. Канадці живуть в Канаді. What languages are mostly spoken in Canada? Якими мовами здебільшого говорять в Канаді? Слово mostly означає головним чином, здебільшого. Повторимо п'ять разів нове слово. Mostly, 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 mostly. І все речення. What languages are mostly spoken in Canada? Якими мовами здебільшого говорять в Канаді? English and French are mostly spoken in Canada. В Канаді здебільшого говорять англійською і французькою. Наступне в нас іде India, Indian, the Indians, Hindi, English. Я вам не написала. Ми з вами, дивлячись на попереднє речення, замість Канади ставимо India, замість Canadian – Indian, замість the Canadians – the Indians і замість English French – Hindi English. Мова хінді і мова англійська, якими говорять в Індії. Ну що ж, спробуємо. Where's that man from? Я woman замінила на man – чоловік. Звідки той чоловік? He's from India. Він з Індії. Бачите, як нам потрібно орієнтуватись? What nationality is he? Замість she я вжила he. Якої він національності? He's Indian. Він індіанець. Who lives in India? А хто живе в Індії? The Indians live in India. What languages are mostly spoken in India? Hindi and English are mostly spoken in India. Ну що, спробуйте наступне самостійно. Давайте я ще вам це допоможу. Germany – Німеччина. German – німець, німкеня. The Germans – німці. German – німецька мова. Ми ставимо замість that woman that girl. Where's that girl from? She's from Germany. What nationality is she? She's German. Who lives in Germany? The Germans live in Germany.
What language is mostly spoken in Germany? Якою мовою здебільшого говорять у Німеччині? Тут однина буде is. German is mostly spoken in Germany. А разом із Poland, Polish, the Poles, Polish, Польща, і поляки, і польська мова, the USA, American, the Americans, American English, Сполучені Штати, China, Chinese, the Chinese, Chinese, Китай, Japan, Japanese, the Japanese, Japanese, ви зробите самостійно. Thanks. Bye.